У всіх художників настає той момент, коли в їх житті з'являється нелюбимий скетчбук. Вітаю! І сьогодні я б хотіла поговорити з вами про свій найперший нелюбимий скетчбук. І поки що єдиний, адже в деяких художників він не один, і це просто жесть, я вам співчуваю. Я вже робила огляд на скетчбук, який змінив моє життя, людям сподобалося, тому якщо ви ще не бачили, всі посилання я залишу в описі. Це мій п'ятий скетчбук, і він є продовженням якраз таки минулого відео, тому хто ще не бачив, я рекомендую подивитися, адже я не просто показую малюнки, а й розповідаю свої історії життя, які пов'язані з цими малюнками. А перед тим, як розпочати це відео, я б хотіла вас запросити в свій телеграм-канал. Там я публікую свої малюнки, моменти життя, а також анонси нових відео. Це буде найкраща підтримка мене, адже скоро там з'явиться анонс мого мерча і не тільки. Всі корисні посилання я залишу в описі. Невеличка предісторія. Цей скетчбук я купила сама. Коли я влаштувалася на роботу, мені виплатили перший аванс, і Роцкер сказав, що ти заслуговуєш собі купити щось корисне, щось таке, що тобі дуже сильно сподобається. І тоді ми дізналися, що в нашому районі відкрився новий аніме-магазин. Ми знайшли той аніме-магазин, і я там придбала ось цей скетчбук зі стальним алхіміком. Я вдруге користувалася цим форматом, і, блін, я розчарувалась. Мені було настільки незручно малювати. Я більше такий формат скетчбуку брати ніколи не буду. Я ще не скоро ним почала користуватися, адже коли я його купувала, я тільки розпочинала свій четвертий скетчбук із минулого відео. Розпочала я цей скетчбук чотирнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року, а також я його прикрасила ось такими наклеючками. На першій сторіночці нас зустрічає Фелікс. Я зрозуміла, що буду робити рамочки для малюнків, адже так воно виглядає красивіше, і я можу приблизно зрозуміти масштаб малюнку, адже в цьому форматі я постійно відчувала, що мені тісно, мені незручно малювати. В такі моменти люди просто завершають діло на цьому скетчбуку або блокноту і просто використовують його, наприклад, для звичайних листів. Там виривають ті листи, да, або для чогось другого використовують. Но не я. У мене діло принципу. Якщо я завела скетчбук, блокнот, то я його веду до кінця. Як би мені зручно, неудобно не було, я його веду до кінця. Я не можу залишити от просто чистий блокнот або скетчбук. Мені потрібно його заповнити до кінця. Мазохістка, господи прости, що ж воно робиться? На наступній сторіночці нас зустрічає Роцкер з червоноволосою, а також знизу я намалювала Тріксі після ранкової пробіжки. Я ще тоді не розуміла, як малювати, в якому форматі, то я робила рамочки, то не робила рамочки, чи перевертати цей скетчбук, чи залишити так, як є. Я цього до кінця не розуміла і малювала так, як відчуваю.
На даний час я була переїхала до батьків, і це дуже вплинуло на моє ментальне здоров'я. Роцкера поруч не було, і це вплинуло також на мої малюнки. Я дуже сумувала, постійно закривалася в собі. Я завжди сиділа у своїй комнаті і навіть не виходила з дому. Пам'ятаю, як знайшла цю картинку в Пінтересті, і мені захотілося його намалювати в скетчбуці. І як іронічно, що це вийшло в чорно-білому форматі. Постійно лізли тривожні думки, згадувалися минулі епізоди життя, коли я жила в лісі, в темному лісі, зимою, і коли я ходила в університет. Я згадувала це і хотіла намалювати в скетчбуці, передати свої почуття, свої емоції, якось це відпустити, пережити. Я пробувала малювати своїх персонажів, своїх дівчат, Крістал і Тріксі, но постійно мене поглощав цей артблок, і в мене нічого не виходило. Артблок настільки з'їдав мене, що це просто превращалось в якісь колажі. Колажі з різних рандомних малюнків або рандомних упаковок. Таке відчуття, наче всі думки і спогади хотілося зібрати на одній сторінці. Тут я згадувала своє день народження ще в дві тисячі двадцять третьому році, коли ще на другу квартиру зібралися всі друзі, і ми весело проводили час. Да, тоді ніхто не задумувався про те, що в мене день народження взагалі-то зимою, і всі згадали про нього тільки весною. <laughs> Но ми це відсвяткували. І да, всі ці упаковочки, записочки, це все від людей, які були разом зі мною, я це зберегла. Тут я намалювала Фелікса, який щось робить, <laughs> да. Тут я намалювала свою червону волосу, також я помітила, що я стала малювати задній фон жовтим кольором, не знаю, що це значить. Тут вона в мене просто сидить в такій позі і їсть гамбургер. Привіт, це монтажуюча я, і мені все ж таки стало цікаво, що ж означає жовтий колір для тривожної людини. Як говорить чат джі пі ті, в основному це означає більше як дратівливість, потреба в тиші, асоціація з ментально перевантаженим станом. Пу-пу-пу. Це багато чого пояснює. Тут я згадувала своє день народження в Житомирі, як ми разом з Роцкером і його подругою їли тортик Наполеона. Це було дуже класно і дуже смачно. Тут я намалювала Олівера, який хоче забрати у Крістал Оріо. Чомусь Олівера я дуже рідко малюю, хоча він самий прописаний персонаж. Но він у мене чомусь такий нелюбимий. Я вперше в своєму телеграм-каналі відкрила реквести, і вони відбулися в цьому скетчбуку. Да, тут можна побачити різних персонажів, різних людей. Дякую, хто взяв участь. Також тут є Деймос, який вийшов окремо з усіх, і мені довелося оформляти сторінку.
Тут я намалювала Фелікса і Тріксі. Десь в Пінтересті, по-моєму, я референс побачила, і мене це так надихнуло, і я вирішила намалювати їх ось так, що вони схожі на один одного, що вони зв'язані між собою, і це факт. І ось той самий малюнок, який підняв шуміху у всьому УкрАрт Т Г ком'юніті. На той момент я вже була створила одне відео про мій конфлікт з УкрАрт Ком'юніті. Да, хто не бачив, там, коротше, є плейліст, я все залишу в описі. Я тоді виступала за права українських художників, які малюють по зарубіжним проектам. Тоді за любе неправильне слово, неправильне висказання тебе могли просто відмінити, сказати, що ти проблематик, і взагалі там чуть ли не переслідують твої канали, там клоунами закидують, чуть ли не блокують, коротше, там жесть. Я робила розслідування, записувала інтерв'ю, робила айсберги. Коротше, я там залишила дуже великий історичний слід. Хто запитає в УкрАрт Т Г ком'юніті, хто така Кот? Ого, там багато чого розкажуть. Ця історія дуже довга, тому рекомендую краще перейти в плейлист, там, де є вся інформація. Да, вона минулорічна, да, качество відео може бути не таке хороше, тому що я тільки розпочинала YouTube, але воно того варте, якщо ви хочете шарити взагалі за весь цей лор. Зараз, звичайно, вже такого немає, але тоді, да, тоді були тяжкі времена. Не знаю, чи це я так вплинула, ніхто ж не признається, але зараз вже є дуже класні альтернативні спільноти, які підтримують художників і, можна сказати, роблять все, що тоді не можна було робити. Це я намалювала свого колишнього адміна, який відповідав за чат, а точніше за мої коментарі. Да, в моєму телеграм-каналі був ще один адмін, який відповідав за коментарі, які пишуть під моїми постами, і тоді, да, він також залишив свій слід в монастир УкрАрт. Тоді багато хейтерів до мене приходили, але після мого адміна вони різко пропадали. І да, по нам зробили стікер-пак в телеграмі, назвали його фрік-шоу, але я його так обожнюю, там навіть мої слова були потрапили, які перейшли вже в мій мерч, в мій стікер-пак. Багато було скандалу щодо цього малюнку, адже багато хто бачив, що тут якась обрублена голова, і я там чуть ли не некрофілка, але ні, тут просто адміна удовлетворяють люди, які приходили до нього. Да, ми прикалувалися над один одним, кожний получав ответочку, але мене це дуже сильно виматувало. Я психологічно не витримувала, адже про мене постійно говорять, мене всі починають переслідувати, мене всі знають, і, на жаль, ця популярність негативна.
Тут я намалювала Фелікса із зайчиком, адже він дуже обожнює тварин, і скоро вже була Пасха, тому не здивовано, чому я вибрала саме зайчика. Тут я вітала людей з Паскою, намалювала червоноволосу. На жаль, дві тисячі двадцять четвертий іменно Пасха для мене асоціюється з не дуже приємними подіями, адже я тоді дуже сильно посварилася зі своєю мамою, у мене був прям нервовий срив, прям дуже сильний, і, на жаль, для мене це дуже сумні події. У мене була дуже сильна агресія, і я розумію, що моя мама була невинна, і я якби не хотіла її ображати, просто мені потрібна була тоді вже психологічна допомога. І мене знову став переслідувати арт-блок, адже я постійно була агресивна, мене постійно переслідували в інтернеті, батьки не розуміли, я постійно в самотності, і все це давило на голову, і плюс іще тривожні думки, постійно щось крутять в голову, постійно від тебе щось хочуть. Тут я дивилася огляд на мультсеріал «Дом сови», і я вирішила намалювати улюбленого персонажа Хантера, і, на жаль, у мене також нічого не виходило. Ну як, воно вийшло, але хотілося краще. Тут я працюю над своєю ідеєю щодо манги, я намалювала Фелікса, як він під дощом знайшов свою кішечку Пушинку. На даний момент я переїжджаю в Київ, і для мене це була сама радісна подія в моєму житті. Я переїжджаю в улюблену квартиру, в якій я зараз до сих пір перебуваю, а також я знайомлюся з новими людьми. Я була вступила в чат, там де були різні люди з Києва, і я там закріпилася. Я відпочивала і малювала в кафе, а також я вперше сходила на фанкон. Вперше відбулася сходка з людьми з чату, і там я знайшла собі нових друзів. Так народився він, Нікі Дезмонд. І да, він, можна сказати, один із найулюбленіших моїх персонажів. На сходки був челік з неформальною зовнішністю. Не показуйте художникам неформальну зовнішність. А знаєте, що саме прикольне? У нас було дуже багато спільних тем. Ми були дуже схожі. І коли на одній із сходки, коли ми тільки вдвоєм гуляли ще з однією подругою, ми дізналися, що ми шаримо за Толкіна. І це все. Все мале, ми з тобою далеко підемо, на край світу. Нашу дружбу можна описати, якось нещодавно новий мультфільм вийшов, да? Ми також над один одним прикалувались. Ми також стібались, і, блін, це було так прикольно.
Yourself.
Watch yourself! В той день, коли відбулася перша сходка, я купила собі мій перший графічний планшет, іменно екранник. І, звичайно, я це все відсвяткувала ролами, а як же іначе.
На сходки я тоді сиділа з рюкзаком, в якому був планшет, і ніхто не розумів, чому я постійно обнімаю рюкзак і нікому його не даю. Це я намалювала Ітварда, ми тоді з другом дивилися летсплей по Френболу. Я, до речі, також планую його пройти, але вже тоді, коли в мене буде П К. Не передати словами, яке це було приємне відчуття, коли поруч з тобою чел, який шарить за те, що ти шариш. Напевно, в той момент мені не хватало спілкування людей поруч, адже всі постійно були де-то на відстані. Тут я засумувала і намалювала Роцкера в такі кофтинки з вушками, і мені дуже подобається цей артик, адже він вийшов дуже милим. Наша перша сварка з другом, і десь в цей період я вже знайомлюся зі своєю новою подругою. Да, ми з другом будемо дуже часто сваритися, у нас будуть тьорки, так що не дивуйтеся. Тут Роцкер приїжджає у відпустку, і разом з моєю новою подругою ми йдемо гуляти. Я пам'ятаю, ті дні ми дуже добре відпочили, але й дуже добре отруїлися. Не знаю, як інші, але мені було дуже погано. Я пам'ятаю, що мене постійно тошнило. Цей розворот мені дуже подобається. Я тоді слухала пісню Radiohead Creep, і тоді в той момент у мене от з'явилась така ідея. Я назвала цей артик So Beautiful Sad, і блін, він мені дуже подобається, прям капець. Я ще планувала його перемістити в цифрову версію, намалювати на графічному планшеті, але якось щось не вдалося. Намалювала ще одного персонажа на ім'я Отіс, але, на жаль, він у мене не закріпився. Я була в чаті, і власник повисив мене в адміни. Я відповідала за рекламу, а також за контент цього чату. Звичайно, що рекламу у відео мені ніхто не платив, але завдяки мені багато нових людей прийшло, і навіть моя стара фанатка. Тоді я пам'ятаю, що мені друг поділився зі своєю музикою, яку я використовувала у відео, також другі допомагали мені з музикою. Взагалі, мої друзі любили спостерігати за моєю творчістю, і навіть у друга в вкладках мій канал був самий перший. Тут власник спілкувався з моїм челом, і стався такий діалог. Я це заскріншотила і вирішила намалювати. Да, мені не соромно, у мене було натхнення, і я до сих пір ржу з цього. Взагалі в чаті дуже любили мою творчість, і такий креатив також оцінили, і я ще буду не один раз малювати якісь діалоги з чату. Мені ставало ще гірше, і моя подруга помітила це. Вона повела мене вперше до психотерапевта. Це було дуже страшно, я вперше здавала аналізи крові самостійно, адже я дуже боюся цього і часто падаю в обморок. Але це було необхідно, адже навіть Роцкер помітив, що я стала часто закриватися в собі і часто плакати просто не із-за чого, просто виходять емоції фізично вже через сльози. Тут я намалювала, як я вперше попробувала йогурт з новим смаком, а також Фелікса при зірках. В чаті з'явився новий чел, який часто задирався до мене. Незважаючи на те, що ми з другом часто були в сварках, він завжди заступався за мене і на цей раз також.
В чаті робилося все неспокійно, а також робота адміністрації превратилась дійсно в роботу, яку тобі ніхто не платить. Постійний збір адмінів о десятій вечора в Діскорді, постійно тебе морально давлять і говорять, що ти щось зробив не так. І ти, типу, відповідаєш за це, бо ти адмін, і чого ж ти такий поганий, а-тя-тя. Але насамперед робили щось погане іменно другі учасники, і ти, типу, відповідаєш за цих учасників. Все закінчилось на тому, що ось цього чела, який постійно до мене задирався, його взяли у зам власника, тобто він був замістителем власника. Він дуже тісно подружився з моєю колишньою фанаткою і, можна сказати, дуже-дуже близько з нею подружився, настільки близько, що це було заборонено в нашому чаті, але всі закривали на це очі, кроме мене. Я тоді була дуже емоційною, адже я тоді вперше почала приймати препарати, які мені приписав психотерапевт. Мене в Діскорді були морально задавили по поводу цієї теми, і я вирішила, що я зберу всю інформацію, все запишу, все солью в основний чат, да, у нас був не один чат для цього, і все, і красиво покину, тому що так не робиться. В першу чергу я це робила ради своїх друзів, адже мого друга були вигнали, а моя подруга була також разом з адмінами в нашій адміністрації, і над нею також знущалися і морально давили. Я покинула той чат, а подруга покинула його через пару місяців. Да, я влаштувала революцію. Знову. В Києві ми часто зустрічалися з моїм дядею, не знаю, чи це так діагноз вплинув, чи він дійсно хотів зі мною так часто бачитися. Дядя в мене релігійна людина, тому ми часто ходили в храм або в церкву. Я хоч і атеїстка, але все ж таки я поважаю релігію і була не проти посіщати такі мероприятия. Ми разом ходили на третю частину фільма «Дедпул», і мені дуже сподобалося, я навіть намалювала фан-артик. Артблок мене так і не відпускав, було тяжко звикнути до нових препаратів, адже то в тебе є емоції, то вони зникають, і так по кругу. Я зрозуміла, що мені потрібно відпочити від скетчбуку, і я стала дивитися аніме Beastars. І це мені справді допомогло, адже у мене вийшло намалювати Тріксі і, на жаль, в темноті. Да, тоді часто вимикали світло, і це був дуже тяжкий experience. Я помітила, що у мене змінюється стиль, і дівчата потребували редизайну. Мені дуже подобається, як вийшла Крістал. Я відразу помітила, що у мене скіл став вище, хоч я й сумнівалася в цьому. Поруч це розмальовка, яка була в меню, коли ми ходили з Роцкером в ресторан. Тут я намалювала демона, який зв'язаний, і да, під час препаратів у тебе дуже багато думок, і horny також. Тут я намалювала Фелікса з Тріксі, а також Роцкер був мені подарував принтер, який печатає на невеличких таких бумажечках, і я вирішила попробувати, як це, і вклеїла в свій скетчбук. Настала була осінь, також вже на носі був Хеллоуін, і мені захотілося прикрасити свій скетчбук, зробила ось таку павутиночку і розмалювала ось таке сердечко з скелетиком. Тут я намалювала свого Роцкера. Мені дуже захотілося помалювати в стилі манги, тому тут деякі малюнки будуть в чорно-білому форматі. Мені дуже сподобалось, як взагалі вийшла ця поза, особливо спина прям так вигнута, просто вау. Мій скетчбук дивився також психотерапевт, і їй дуже подобалися мої малюнки. Настільки сподобалась моя творчість, що навіть була купила мій мерч. Да, вона вперше купила мій стікерпак, і мені було дуже приємно. Це колечко я малювала з натури. Мій друг часто любив носити його на правій руці. У Роцкера було день народження, але, на жаль, ми не змогли його разом відсвяткувати. Я намалювала йому ось такий чудовий артик, а також по пошті я відправляла дуже багато подарочків і приємних відкриток. Тут мені захотілося намалювати Саллі Фейс. Я не знаю, чому іменно він, але чомусь ось так в голову прийшло намалювати саме його, і вийшло доволі круто. Напевно, я тоді згадала дві тисячі дев'ятнадцятий рік, адже тоді гра була доволі популярна і пейрінг Саллі з Ларі був також популярний. Взагалі, я тоді часто згадувала старі ігри і дуже багато згадувала ті моменти, коли навколо мене були старі друзі і як взагалі було весело. Я думки ось так перекладала, як Крістал, з полки на полку. У нас з Роцкером була річниця, два роки як ми разом, і я вирішила намалювати нас в такій трендовій позі, як ми робимо сердечко на щочках. Далі мене потягнуло на натуру, на еротику. Я не знаю, як це коментувати, я не знаю, чи можна це на Ютубі показувати. І ви ж розумієте, що це все бачив мій психотерапевт, і да, мені соромно, але це красиво. Мені соромно, але це красиво. Тут знову сумні думки нахлинули, знову артблок, я намалювала Фелікса з Тріксі, як він сумує, він скучає, я теж сумую, я теж скучаю. Я не пам'ятаю, як я зустріла Новий рік. Да, у мене чисто відбувся провал в пам'яті. У мене не було ні радості, ні суму, просто якась нейтральність. Тут, до речі, я намалювала демона з Крістал. Я пам'ятаю, що Роцкер неочікувано приїхав у відпустку якраз перед моїм день народження, і я так хвилювалася, адже я переживала, що мені знову потрібно звикати до людини, а вдруг мені уже він не подобається і щось в такому дусі. Тобто, да, коли в тебе тривога, це дуже тяжко, і коли все хорошо, в твоїй голові все не хорошо. На день народження зібралася вся моя сім'я, і мені було дуже приємно, адже це відбувається так рідко. Я намалювала Олівера.
з подаруночком. І він вийшов таким милим, прям мені дуже подобається. Предісторія цього малюнку. В той день я сиділа з другом і зі своїм братом, ми і грали в Герої Меча і Магії п'яту частину. Ми тоді сиділи, спілкувалися, і щось мій друг говорив по поводу коробок. І він щось сказав, було прикольно мати двохкімнатну коробку. Все. У мене появилась ідея. І мені захотілося намалювати нас, бомжуючих, у двохкімнатній коробці. Двохкімнатній коробці! Я не знаю, чому ми так ржали з цієї теми, чому нас так розірвало, але я це запам'ятала на все життя, і малюнок це підтвердив. Тут я намалювала справжній діалог, який відбувся в ігрі. Друг не любив горгуль, просто ненавидів їх, а вони для мене були такі чолові, такі прикольні, і я завжди їх брала, і вообще, ну блін, вони мілашки. Ну подивіться на них, ну блін, прикольний. Да, кам'яний чел, да, з плитою. Ну він класний. Тут я намалювала Тріксі з Нікі. Да, дуже багато ідей приходило щодо манги, і мені хотілося це якось реалізовувати, якось вимальовувати. І да, у Нікі така фішка, що у нього постійно буде мінятися колір волосся. І знову сум, і знову артблок. У мене настільки була велика апатія, що мене переслідували думки, щоб взагалі покинути цей сервер, в якому ми зараз живемо. Хоч препарати й допомагали, але все рівно затуплялися емоції. Тобто постійно я ходила нейтральною, навіть коли я ходила на концерт Сметани Бенд, якщо перший раз для мене це було вау, круто, ніфіга собі, а в другий раз я взагалі нічого не відчула, хоча сказати би, ти пішла на концерт. Постійно хотілося собі нашкодити і постійно хотілося собі зробити щось неприємне, не передати словами, наскільки тяжко було це все контролювати. Я настільки ненавиділа цей скетчбук, що мені хотілося просто його обліпити всякою фігньою. Це я намалювала Роцкера, як він їсть бургер, як він в вигляді золотого ротвейлера. Мені чомусь захотілося його так намалювати, дуже мило. Хоча його скетч мені подобається набагато більше. Це останній адекватний малюнок в цьому скетчбукі, адже далі буде лише мусор. Я розумію, чому цей скетчбук для мене самий нелюбимий, адже він попав в такий період мого життя, коли мені було дуже тяжко. Він попав в той період, коли моя тривожність була уже на грані, і це дуже сумно і дуже неприємно. Якщо ви сталкуєтеся з таким, то краще звернутися до спеціалістів, адже буде набагато гірше, якщо ви будете просто мовчати. Але не хвилюйтеся, адже впереді чекають набагато кращі історії і новий скетчбук. Але це вже в наступному відео. Цей скетчбук я закінчила нуль сьомого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року, і я дуже відчула полегшення, коли я його закінчила. Дякую, хто додивився до кінця, адже мені було дуже тяжко робити це відео. Всі корисні посилання я залишу в описі, а я за чаєм.